Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і сьогодні я би хотіла поговорити про те, що насправді ми можемо запропонувати одне одному у стосунках. Насправді, якщо, наприклад, жінка сама вміє для себе заробляти, вміє себе забезпечити, і так само чоловік, то, в принципі, напевно, єдине, що ми можемо запропонувати одне одному, це хороше ставлення одне до одного. Тобто ми вже не можемо купити когось, ми вже не можемо маніпулювати грошима, не можемо якось намагатися зіграти на якихось наших інстинктах в тому плані, що ось я тобі закрию твої базові потреби, а ти мені за те будеш там закривати якісь мої потреби. Тобто тут ми, в принципі, самостійно можемо їх собі закривати, отже, ми можемо тільки бути щасливими поруч з якоюсь людиною, бути вдячним їй за те, що вона нас обирає кожного дня, що вона щось хороше по власній волі для нас робить, і, в принципі, це єдине, що ми можемо дати та запропонувати одне одному. Тому, як на мене, варто одружуватись або виходити заміж тільки по двох причинах. Це по любові, коли до вас дійсно добре ставляться, ви відчуваєте себе краще з цією людиною, коли ви розквітаєте поруч з нею, коли ви відчуваєте, що ваше життя стає ще яскравішим та кращим поруч з цією людиною і взагалі у стосунках з нею, або ж через гроші, тобто тільки тоді, коли ваше життя знову ж таки стає кращим, але через те, що вам закривають ваші базові потреби і ваш рівень життя покращується. Тому кожен тут сам для себе вирішує, що для нього важливіше. Ми не ті люди, які вправі засуджувати інших, тому що ніхто з нас не ідеальний і ніхто з нас не має такого права казати іншому, як йому жити, що правильно, що ні. Але, як на мене, це ось дійсно самі основні причини, чому люди зараз взагалі вступають в шлюб. І, в принципі, як на мене, то це навіть нормально, тому що кожна людина обирає, що для неї важливіше і що краще. Дуже добре, коли це поєднується, і коли ви закохуєтесь у людину, яка ще має хороший фінансовий рівень достатку, а і ви так само його маєте, і ви разом покращуєте життя одне одного ще й в цьому плані, але не завжди так виходить, тому або ви там йдете до чогось кращого, більшого з нуля разом, але ви закохані, ви поважаєте і цінуєте одне одного, і ви не збираєтесь там жити в злиднях, але разом будете чогось досягати. Або ж ви вже на хорошому фінансовому рівні, або хтось один з вас, хоча це така собі історія, бо завжди один буде себе гірше почувати і відчувати якусь провину, що інший його витягнув з того рівня нижчого на вищий, або ви просто разом будете на такому рівні, вам обом буде на ньому комфортно. Ось і все. Дякую за увагу, до нових зустрічей!